Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить Т Ц К. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах, перед тим як ви хочете десь йти навчатися, документ про те, що ви військово навчені. Це все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті, хочуть з коледжа там в інститут поступати. Отака от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. м, Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу, бути якби заброньовані, да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь освіту е, і потім заробляти гроші. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, чотири роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, той диплом показуєш на роботі, кажуть, він нам надо, спрячемо, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш, ну тобто небезпека велика. Ну, в країні війна, поняли? Ви могли конять- казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. От, ну і що, під час війни що ви хочете? Щоб не було мобілізації і так далі. Це дуже плачевно, це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там I T і так далі, вже не актуально. Поняли? Штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то треба? Навіть якщо ви вдома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От, е, не можна змушувати. Це має бути більш добровольна така історія, але, ну, на жаль, добровольно примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля а, ми нашим студентам, які у нас вчаться на навчанні онлайн, будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі, от я вас запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю три безкоштовних дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш айфона, макбука, айпада і так далі, там теж за посиланням в шапці профіля. Ну просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюся з російською пропагандою, дезінформацією, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися нічого не треба, просто по посиланню перейдете, глянете і вечір собі гарно проведете, побачите, які у вас взагалі можливості є.